Доброго дня! Вітаю вас на каналі VCE. В цій підвісці виходить з ладу не скільки саліблоки, а скільки самі шарові опори. Деякі клієнти бажають реставрувати, ну, не завжди це працює, тому що хтось робить якісну реставрацію, хтось неякісну. Це питання гарантії, безпеки клієнта, вибір, можна сказати, самого клієнта. Якщо брати запчастини виробників перевірених, що можна сказати? Ця конструктивна алюмінієва підвіска страдають шарові за того, що ці всі шарові у нас на автомобілі, вони дивляться у нас униз. Цей рычаг іде у нас єдиний знизу. Ці рычаги у нас всі дивляться вниз. І за того, що йде теплова нагрузка, розігрівається, да, і смазка у нас іде, стікає з пильника. І з роками вона десь через пильничок стає більш уже нееластичний, і смазка у нас виходить з шарніру. Да? Якщо десь ще пильник послабився, порвався, попала влага, то шарова більш швидше виходить з ладу. Як бачимо, ми на цих пильниках у нас видна смазка через пильник, її в достатній кількості. Сама шарова у нас йде туга, не бовтається, нема ніяких заклинювань. Якщо у вас будуть побажання або коментарі, коментуйте. Раді вас бачити на каналі VCE і до нових зустрічей!